Всім привіт! В цьому відео я хочу вам показати, де можна фармити легендарні руни, а також самоцвіти. Але перед тим як почати, попрошу вас підписатися на канал, поставити вподобайку цьому відео, ну і якщо маєте велике бажання, можете написати коментар. І так, відкриваємо мапу, телепортуємося сюди на древній шпиль, палаюча пустка. Ось тут є такий корінь савана. Нам потрібно туди. Так. Летимо сюди на цю гігантську кістку, по-моєму, якщо я не помиляюсь, чи це скеля. Ні, це є кістка гігантська. Що ми будемо зараз робити? В першу чергу нам прийдеться зрубати ось той корінь, для того, щоб ми мали безкінечну, скажімо так, безкінечний час і могли просто туди забігати назад, повертатися і поновлювати свій таймер перебування в савані. Так. Летимо сюди до цього кореня. Тут будуть оці квітки. Це нам не страшно, вони нас можуть дамажити. Це таке. Ми зараз цей корінь зрубаємо. І, в принципі, нам ось ці квітки, вони не страшні будуть. Так, рубаємо ось цей корінь. Все, окей, це є. Ну і тут зараз почнеться трошки, скажімо так, тралівалі з цими мобами. Ну, а тут уже треба бути трошки прокачаними, щоб тут бігати. Нам ці моби не цікаві. Якщо вам цікаво фармити, наприклад, залози, з цих комах випадають залози. Також потрібні для крафту. З цих мобів випадають ось такі кіхті. З квіток випадають там, по-моєму, мішочки і там залози, чи як вони там правильно називаються. І тут потрібно трошки побитися з цими мобами. З них також і руни повипадають, скоріше всього, і там кров з них випадає, їста називається. Но нас цікавить не ці моби, нас цікавить тільки тут один моб. Тут бажано не їх зачистити, оцих лучників, щоб вони не спамилися. Хоча можете і лучників спамити, з них випадають також руни і стріли. Кому потрібні стріли, щоб не тратити ресурси, можете їх також собі лишати. І вони будуть спамитися. Головне лишити той респам їхній. Ну ти будеш ще довго бігати чи ні? Скажи мені, будь ласка.
Угу. Давай, давай. Та ти задрав. Добре. Як то кажуть, шкода, треба цей. З цих комах, нагадую, випадають залози. І так, нас тут цікавить тільки один респам, він знаходиться ось тут. І звідси, бачите, отакий рицар з щитом, в шлемі, повністю екіпірований. Він нас цікавить найбільше, тому що з них ось таких рицарів випадають самоцвіти. Ну і також легендарки випадають, всі легендарні руни. Ну, руни можуть випадати і з простіших мобів, а от з цього можна пофармити самоцвіти. Ось бачите, самоцвіт 23 рівня, так як в мене вже переповнена рука, то пише, що рюкзак забитий. І бачите, знову він респамиться, і ми його просто будемо фармити. Ось. Ну і можна з цих ще також пофармити стріли. О, давай, давай. Доволі таки непогано його дамажу. І знову, бачите, самоцвіт. Правда, вони не мають опису, ну зато ви їх можете в кузні розібрати і будете мати архаїчну цю есенцію, чи як вона там правильно називається. Ось. Руни легендарні. І він знову респамиться. Ми чекаємо деякий час, і він. Десь ми пропустили епічну руну, ну то нічого не страшного. З цих випадають, ще раз наголошую, залози. Якщо вам цікаво. Що з тебе буде? Знову, бачите, випала епічна. Скоріше всього, в розробників є якісь баги, бо тому що з них випадають, з цієї точки випадали і легендарки. Пройшло буквально там день-два. Легендарки перестали випадати, почали випадати такі епічні самоцвіти, але не випадають легендарки. Я не розумію, з чим це пов'язано. Скоріше, я кажу, це баг, тому що розробники цим трошки грішать. Ну, якщо вам вже більше не потрібно ні легендарних рун, ні цих самоцвітів, то, в принципі, ви можете зараз Трошки вже і збиваєте цей їхній респам і повертаєтесь собі назад на базу. Так, десь тут я вже. Ага, ось тут є це. Тут я забрав руни чи ні? Не забрав. Чи забрав? Точніше, забрав. Підходите до цього кореня савану і собі телепортуєтесь назад на базу, чи куди вам, в принципі, потрібно. В принципі, я те, що хотів, я показав. Раніше, буквально, як тільки вийшов патч, звідси випадали і легендарні руни 23 рівня. Зараз випадають епічні, но без опису. Я не розумію, що з розробниками, що з ігрою. В наступному відео я вам покажу, де можна фармити самоцвіти 35 рівня, але вони вже знаходяться в холодному біомі, і там вам прийдеться трошки бути, скажімо так, більш прокачувані. Ось. Ну, те, що хотів, я вам показав. З вас вподобайка, підписка на канал і почуємося в наступних відео. Всім па-па!